Друзі, вітаю! Про вологі мрії Путіна щодо перемовин можливих у Москві. Так чи інакше, такого собі запрошення, чи що, цинічного по своїй суті. Ну і не тільки на ці теми будемо говорити сьогодні в проєкті «Хештег без питань» розкриватиме хештеги політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Перший з них – Москва, куди запросив Путін Зеленського.
Ну, оце слово Москва, воно, звичайно, мультиасоціативне, але при нинішній позиції Путіна мені згадується анекдот про їжачків, коли їжачки в степу, зграя їжачків топче по степу, і командир каже: праворуч, і губ-губ-губ-губ, праворуч, побігли, вперед, губ-губ-губ-губ, побігли, пелюга стоїть, стій, ліворуч, губ-губ-губ, побігли, знову пелюга стоїть. І командир стоїть, їжачків, і так самовпевнено каже: ну чим не коні, чим не коні. От кажу так, що Путін після наркотичного вприску маршів перемоги в Китаї, він відчув себе всесильним, бо ми і товариш Сі рішаємо вопроси міра. Ну от він вирішив борзонуть перший вопрос міра – це викликати Зеленського до Кремля. Ну, всі розуміють, що це знущання. В Україні ну, міністр закордонних справ делікатно це відкоментував, що цілих 7 країн готові прийняти. Тобто він, але я б на місці Банкової тролив би Путіна. Я б йому призначив зустріч на Придністров'ї.
<laughs> Да, можна в Києві.
Ну так, ну, в Києві він би не ризикнув, а в Придністров'ї ще менше б ризикнув би. <laughs> Тому що там все Придністров'я прострілюється українськими військами наскрізь просто.
Є ще одне хороше місто поблизу Києва, Буча, до прикладу. Яке, на жаль, постраждало дуже сильно. Саме від нього.
І я зараз веду мовлення.
Ну, ви ж розумієте, я не просто так сказав, Володимире. Вулицю називати не будемо. Забезпечена безпека. Я про що? Путін каже, на 100% забезпечимо безпеку і безпекові заходи під час цих перемовин. Я так більше глибше копаю, бо це просто тотально смішно.
Ну, взагалі сприймати Путіна серйозно після 22-го року, ну, якось складно. Тут проблема в тому, що самі державні, ну, наддержавні, тобто глобальні інституції і міжнародне право у Путіна зламали зуби. І він прекрасно знає це, і він комизиться. Бо ми пам'ятаємо, що в нього є ордер Гаага, Міжнародного кримінального суду, але він зустрічається з Трампом.
Це означає, що після зустрічі з Трампом взагалі зникла тема, наприклад, Гааги для Путіна. В Європейському Союзі забули про покарання воєнних злочинців. Про це зараз не говориться. Я розумію, що певні теми актуалізуються певним чином, але якщо Путін говорить про те, що він забезпечить безпеку Зеленського в Москві, а з чим тоді їхати? Він же хоче, щоб Зеленський приїхав капітулювати до Москви.
Так.
Ну, а Зеленський тоді повернеться в Україну після <laughs> візиту в Москві? Звичайно, що ні. Тому Зеленський, тим більше, що в цьому найсмішніше одне. Вони одною горлянкою, так би мовити, одним отвором в тілі кричать про те, що Зеленський нелегітимним, а іншим отвором в тілі кричать, що приїжджай в Москву, підписуй там мір. Так
Да.
що з ними не так? Це ж звичайна шизофренія. І головне, що Путін умудрився заглибити півсвіту в цю свою шизофренію.
На жаль. А ще, крім того, якщо ще глибше копати, вони вимагають гарантії безпеки для Росії. Знову ж таки.
Гарантії безпеки для нападника, ну, виглядає так, що гвалтівник в суді ну, розповів, що, звичайно, зґвалтована спровокувала, а тепер він компенсації за те, що він зробив задоволення зґвалтований, нічого від цього не отримав сам.
Ну так.
Оце приблизно така логіка. Тобто, ну, зрозуміло, що Путін побутовий аб'юзер. Про це його дружина писала. І ці стосунки якісь випадкові з невідомо які стосунки із Кабаєвою, хоча його там жартома називають старік Кабаєв, але запліднить жінку і бути чоловіком жінки – це різні речі. Швидше за все, що ну, Путін ненавидить всіх, як така, ну, тобто він став, я б сказав, такою збільшувальною лінзою російського менталітету, оскільки російський менталітет базується на ненависті до всіх, то Путін – це така концентрована ненависть, в тому числі й до ближніх.
Стамбул-2022. Скільки разів ми про це з вами говорили? Сьогодні Пєсков вранці день розпочав з заяви, що всі гарантії безпеки для України були передбачені саме в цьому документі.
Ну, це дуже схоже на, знову таки, анекдотичну ситуацію, що коли, ну, хам каже якійсь людині, що так ви алкоголік, батенька. І отримую відповідь: так, я алкоголік, тільки я завтра прокинуся і витверезію. А ти дурень і дурним будеш все життя. І всякі Піскови прекрасно розуміють, що вони в лайні, в тому числі й Путін. Вони всі прекрасно розуміють. Але витягувати абсолютно фантомний сюжет, який... Тобто вони самі собі придумали цей Стамбул. І вони ним козиряють, що виглядає знову-таки шизофренічно. Тобто в результаті ми просто в дивний дуже світ потрапив у дуже дивну пастку, коли фантоми шизофреніка стають проблемою цілого світу.
Угу.
І замість того, щоб його, ну, жорстко осадити, світ продовжує пробувати його умовити. Тут вже нема що умовляти, вже всі умовлялки закінчилися. Мене от дивує, бо ми оцінюємо ці всі бзіки Москви через, в тому числі, візит Путіна до Пекіна і Тяньцзіна, і, відповідно, візит Зеленського до Парижа і коаліцію охочих. Так от, доки коаліція охочих малює декларації про те, що 26 країн готові допомогти Україні, треба допомогти далекосяжною зброєю. Треба зараз, після цієї коаліції, просто розбомбити все в радіусі 600 кілометрів в європейській частині Росії. Вузли залізничні, нафтобази, нафтопереробні заводи. Просто місяць побомбить. І ніякого Стамбулу потім не в пам'яті у Кремляді не випливатиме.
Угу.
Треба змінити набір карт. <clears throat> Бо дозволяти по інерції ну, сикати в кутку, де засідають, ну, цілком пристойні люди, ну, виглядає воно якось, воно може і мило, і людинолюбно, так би мовити.
Так.
Тільки це, врешті-решт, псування життя в цілому світові. Тобто всім присутнім в кабінеті, так би мовити. Ну, уявити в побутовій ситуації, коли в ресторанній кімнаті сидять, обідають пристойні люди, раптом один стає з-за столу і сідає в кутку і навалює купу. Ну, це ж І улюблена фраза Стамбул-22, мабуть, тільки після Стамбул-22 це, мабуть, а що ви мені зробите?
А, Він же стільки тих куп навалив, правда, його їх ніхто не помічає, бо їх постійно в чемоданчик ховають, <clears throat> як і в Китаї, зокрема, разом з Кім Чен Іном цей процес.
Але Смоль проводжу його добре.
Тут навіть не сперечаюсь, пане Володимире. Так чи інакше, наступні хештеги будуть пов'язані з Францією і коаліцією охочих, заявами Дональда Трампа після дзвінка лідерів Європи. Перший з них – хороший діалог, каже Трамп у нього з Путіним.
<clears throat> Ну, хороший діалог. Тут стилістика Трампа завжди зводиться до того, що він чомусь постійно демонструє персональну прихильність до Путіна. І тут якраз проблема цивілізованого світу в тому, що Дональд Трамп так само плював на закони, як і Путін.
Угу.
Тобто, якщо ти демонструєш у діалозі зі злочинцем свою зневагу до закону таку саму, як злочинець, то чому ти хочеш його, ну, змусити діяти по закону, коли ти сам не готовий діяти по закону, навпаки, готовий зневажати закон. Тобто це все є проблема менталітету самого Трампа. Бо інколи здається, що це така комбінована гра в ти шизик, я ще більший шизик. Ну і понеслась. Тобто гра в більшого шизика, врешті-решт менший шизик. Інколи в нас це повторяють, ну, цю тактику в нас називають так, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Ну от, якщо Трамп вирішив переграти Путіна за рахунок того, що він буде гладити його по голівці і демонструвати більше хамство, ніж Путін, і зневагу до закону, то це руйнує той Пакс Американа, тобто світ демократії, який побудований на повазі до прав людини і на верховенстві права. То ти тоді будувати, якщо ти на догоду, до речі, аб'юзеру те, що ти будував, те, що кілька поколінь до тебе політиків побудували.
Угу. Мені здається, йому байдуже.
А наслідки подумати. Чи він вже часу, коли будуть наслідки?
Не знаю, що відповісти. Я не він.
На жаль, люди в 80-річному віці не завжди, от він стібався із Байдена, що той має ментальні проблеми, а мені здається, що його догнали ці ментальні проблеми.
Ну, там.
Контингенти.
От з контингентами, взагалі, я так подивився на основну канву медійну того, що трапилося в Парижі, і там заявлено про те, що контингенти миротворчі або гарантійні зайдуть на територію України тільки після завершення бойових дій. Це означає, що вони стимулюють Путіна ніколи не завершувати бойові дії.
Так.
Це вони стимулюють точно до того, що чим і керувався Путін при нападі на Грузію чи на Україну. Шматок втраченої території, це спірність територій, <coughs> зупиняє країни на шляху до НАТО. Ну і от, по суті, то ідея цього нападу була, щоб не дати Україні вступити в НАТО. Причому за цей час вступила і Швеція, і Фінляндія, але Україна ні. Україна це якась... Тому, якщо в Парижі моделювали готовність підтримати Україну навіть власними збройними силами, але після завершення бойових дій, так вони ж фактично стимулюють Путіна не завершувати ніколи бойові дії. От в мене враження таке, що Путін в силу вичерпання свого потенціалу спробує перевести це в такий, в АТО низької інтенсивності. Причому українська армія не має зайвих резервів для наступу, та й бажання класти людей просто за території нема. Мусить бути ривок якийсь, то ривок, який, наприклад, на Енергодар. І відбиття Енергодара, і там,
ЗАЕС.
зони кілометрів 30. Ну, це не лише ЗАЕС, бо відбиття Енергодара створює обставини туди вниз по Дніпру, де водозабір на Крим. І там зрозуміло, що ніякий водозабір зараз не працює, бо рівень води низький. Водозабір же працював залежно від рівня води в Каховському водосховищі. Підірване Каховське водосховище обрубало воду в Крим. І, звичайно, що цей водозабір працював також на Запорізьку атомну. Тобто саме з водосховища Каховського ЗАЕС мала резерв води для охолоджування реакторів.
І саме ці контингенти є законними цілями для Росії. Путін про це розродився у Владивостоку. Якийсь там черговий в них економічний форум ближче до Китаю відбувався. <clears throat> Законні цілі.
Насправді законними цілями вони не є, бо вони не вступають в бойові дії. Це не корейський контингент на території Росії.
Угу.
Тобто корейський контингент був об'єктивно законною ціллю. Але ж це підрозділи, місія яких не брати участь в самих бойових діях.
Так.
Тому Путін лякає голою дупою. Звичайно, йому лякати нічим, але голою дупою своєю утлою полякати когось. Ну, він, крім, я кажу, що він за межі побутового аб'юзу він не виходить. Це такий, ну, примітивний кухонний аб'юзер. І він, ну, але ж такими є половина населення чоловічої Росії. От вони такими є. Вони розуміють тільки силу, тільки кулак під носом або в рило. І тому, коли з'явилась коаліція охочих, то коаліція охочих важлива не деклараціями, а важлива тим, що, ну, от, наприклад, німецька ідея посилити Україну не за рахунок передачі ракет «Торос», а за рахунок стимулювання українських виробників до виробництва власних озброєнь. Оце плідна ідея. Зараз, коли заговорили про передачу озброєнь додаткових, ну, Сполучені Штати передають, плюс Франція і Великобританія Storm Shadow Scalp.
Угу. Угу.
Ну, сотні-дві ракет буде передано. Це дозволяє дуже прорідити інфраструктуру російську по постачанню військ на територію України, ну і в прикордонних з Україною російських військ на території Росії.
Так.
Тобто зараз про радикальну зачистку інфраструктури, зокрема залізниці, енергомережі. І ну, от ми зараз прекрасно бачимо, що поки що українські війська справляються власними силами, тобто нарешті все ж таки, хоч і не в великих обсягах, але в достатніх для болючих ударів, Україна виробляє такі свої власні ракети. І хотілося б, до речі, ну, от, побачити більш технологічну участь, ну, компаній західних в оборонці України. Наприклад, цей жест Данії про надання можливості для української компанії Firepoint виробляти пальне твердопаливне для стартових голівок для ракет, ну, прискорювачів твердопаливних. Оце абсолютно, ну, важливий жест для підтримки обороноздатності. Тому в цьому сенсі хотілося б, ну, от ми бачимо, що Рейнметал свою техніку постачає. До речі, американці, я так зрозумів, що почали поставляти ще й коробки передач до БТРів. Тобто тут важливо що? Важливо те, що частину комплектуючих, яку важко налагодити в Україні швидко, налагодили в себе виробництво партнери. Якраз коаліція рішучих, якщо вона зможе, бо Україна може варити корпуси для БТР чи корпуси для танків, але швидко наповнить, наприклад, ну, прицільними комплексами, дальномірами і всім іншим, це вже трохи складнувато буде, далекомірами. Підуть нам комплектуючі, зокрема авіоніка, комплекси наведення для головки наведення для ракет. Оце буде дуже посильна допомога.
Під завісу. Чи все ж таки Трамп продовжує тиск на Європу і згадування в припиненні купівлі російської нафти і газу, зокрема Словаччиною та Угорщиною? Це про що?
Ну, по-перше, Трампові тикнули в морду, бо він же ж завжди в претензіях до Європи. Йому делікатно сказали, що ті, хто вважає, ну, що на всю Європу, на весь Брюссель кричить, що вони твої найближчі друзі, от вони й купують російську нафту. Розберися сам з ним. Врешті-решт, Трампу довелося тикнути мордою і Словаччину, і Угорщину в їхнє ж лайно, так би мовити. А тепер інше питання. У нас же затівається на п'ятницю зустріч Фіцо і Володимира Зеленського в Ужгороді.
В Ужгороді, да.
І отут треба послухати, бо насправді Словаччина, вона не те, що Угорщина, і Фіцо, хоч він і бзікає неприємні для нас речі, але Словаччина об'єктивно це транзит пального, величезні обсяги. Тобто пальне з Словаччини заходить в Україну, бензин, дизелька. І найголовніше – це енерготранзит.
Угу.
У Словаччині є дві атомних станції, вона частину електроенергії нам закриває наші, ну, діри, так би мовити, енергетичні. В цьому сенсі, ну, Фіцо, мабуть, хотів би, ну, якось сформувати певну політику, бо ця політика насправді ставила українську владу на розкаряку таку. З одного боку, ми ніби гарантуємо транзит, але гарантуємо навіть не Словаччині, а Євросоюзу.
Угу.
З іншого боку, Словаччина, наприклад, ну, не блокувала, так як Польща, сільськогосподарський експорт. Ну, правда, через Словаччину не йшло багато цього сільгоспекспорту. Але Словаччина, до речі, не репетує, як Угорщина, що <coughs> вступ України в Євросоюз вб'є аграрну сферу словацьку. Вони в цьому плані не дуже репетують. Хоча зрозуміло, що виборець Фіцо – це такий само зачучурілий селюк, як і виборець Орбана.
Орбана.
Ну, ситуація складна. Україні було б простіше рішення РНБО просто зупинити цей транзит. Але чомусь довелося не рішенням РНБО приймати, не політичним рішенням, а кулаком Мадяра. Тобто безпілотник, який знищує перекачувальну станцію, що є законною ціллю на території Росії.
Етнічному угорцю Угорщина заборонила в'їзд на свою територію. Що найцікавіше.
А справа
І на територію Шенгенської зони.
найцікавіше те, що <laughs> Роберт Броуді, якби заявив про те, що він балотується в президенти Угорщини, <laughs> він переміг на виборах. От
<laughs> Цікаво.
тому що сьогоднішній день найвідоміший у світі угорець.
Угу. Ну, є привід задуматись. Спасибі вам, Володимире, за ваш час сьогодні і за участь у проєкті «Хештег без питань». Це був політолог Володимир Цибулько. Побачимось. Дякую вам. Друзі, вам дякую за те, що поруч. <clears throat> Вам дякую за те, що підписуєтесь. <clears throat> Не те, щоб з хвилюванням трішки горло барахлить, але все одно приємно, що нас кожним днем стає більше. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки і коментуйте ці відео. Буду вдячний. Побачимось з вами у вечірньому стрімі. Саме сьогодні гість Олег Пендзин.